А коли ми описуємо декого з позиції, що ми говоримо або про хороше, або нічого, то складається враження, що ми намагаємося впихнути от ідею, що нинішній президент, він завжди був або правий, або діяв найкраще, знаючи всю ситуацію. Але ж ми прекрасно знаємо, що враховуючи всі попередження, враховуючи всі моменти на початку двадцять другого року, евакуація проведена не була. Так? День єднання нам створили внезапно, і дітей змусили з цими прапорцями в школу ходити. Е, про шашлики, мені ці шашлики тоді поперед горла стояли, до сих пір стоять. Шашлики на травневі будемо робити, Великдень скоро, і взагалі люди не хвилюйтеся. Сидіть спокійно, все буде добре. І насправді, який я хочу бачити дорослий підхід, коли ми пишемо книгу, підручник особливо, так? Діти, дивіться, була така ситуація. І от президент нашої країни, він стояв перед вибором. І ви, ви знаєте, який вибір він зробив, як, що зробити на початку повномасштабки. Ви знаєте, що він робив. Е, і ви через це безпосередньо, ваші сім'ї через, мали вплив через це, так? Тобто вам довелося тікати, вам довелося ставати біженцями, у вас було дуже непевне життя. Враховуючи ваш нинішній досвід, як ви думаєте, це було правильне рішення чи ні? І якщо ні, то що би зробили ви?